Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 5:42. Я така, що, знаєте, трошки нікуди не спішу, бо є время. У мене сьогодні перший день відпустки. Думаю, зараз встала, собачок покормила, попугайчиків покормила, іду прийму душ і потихеньку буду вдіватися. Юлька приїде, поїдемо на автостанцію. І Світулечка ваша вместе з вами уїжджає в заслужений отпуск. Так ви знаєте, що я вам хочу сказати? Я ж в дорогу наплела ці косички, так учора Вася не спитала. Нормально чи ні? Ви знаєте, це саме удобно, дуже удобно. По-перше, походю 2 дня з косичками. Потім розплету, неділю походю з кучеряшками. Дуже так вигідно, хорошо, але непривично. Непривично, що в мене все закрито, лоб відкритий. А ви як думаєте, нормально? Так, мої рідненькі, 6:12, я вже зібрана. В дорогу я завжди їду в спортивному костюмі. Ну, лук на дворі зараз я вам не покажу, бо буде дуже темно. Ну, хоча б зараз так покажу вам спортивний костюмчик, чемоданчик, сумочку. Дівчатки, я ж вам казала, що оцю сумочку взяла під телефон, тут, туди, он мої попугайчики, мене чуєте, як співають? Провожають мені. Да? Ви чуєте, що вони он витворяють утром? Я думаю, вам чути. Співають мені. Так що, мої хорошенькі, лук показала. Зараз одінуся, присядемо на дорожку, да, з вами. І з Богом. Мої рідненькі, я взута ніколи в житті в хаті не ходжу, але на дворі темно, і я ще знаю, що ми вийдемо, потухне лампочка. Диви, опять ми було тихо-тихо, опять попугайчики мої співають мені. І говорять мені: "Щасливого пути". Ви розумієте, да? Так, рідні мої, давайте так. Я буду на місці, я вам потім все розкажу. Поки ми з вами виходимо з дому, їдемо на автобус, їдемо, їдемо, їдемо. А коли я приїду на місце, я вам все подробно розкажу. Хорошо? Так що, рідненькі, отакий сьогодні в мене лук. Я хотіла, знаєте, вдіти спочатку длинну жилетку. Ну що мої хороші співають там? Думала вдіти длинну жилетку. Думаю, та ні. Длинної жилетки в аеропортах, тим більше перельоти будуть не короткі, а длинні в аеропорту, думаю, ні, оділа ось жилеточку. Понятно, дівчатки, що кросовочки від Віолетти, вони обалденно класні, удобні, дуже удобні. От я в них стою, щоб ви потім не казали, що я вам просто їх показую. Костюмчик я взяла в Олександрі. Дивіться, дівчатки, це ця сумочка для телефона. І сумочку взяла з собою. Там у неї є все. Що там таке? Ти дивіться, як вони розщебетались. Так що отакий у Світулечки з вами лук. Ну, ви ж знаєте, що коментарі, очочки вділа, косички заплела, кросовочки вділа. Ну, правильно в дорогу, ну як? Лучше всього спортивний костюм, спортивна сумка, правильно, красуні? Хорошенький, саме головне, давайте присядемо на дорожку, правильно? Всегда це така є поговорочка, ми зараз раз, два, все, присіли, посиділи, вийшли і пішли. Значить, мої хорошенькі, Привоз працює, Леся з Костіком, Танюшкою працюють. А я Думаю, свою відпустку я заслужила. Чесно, я трошки тако, знаєте, устала, наверное, морально, фізично ні, а морально. І тим більше відпустка з дочкою — це дуже важливо. Даже попугайчики, дивіться, як співають мені. Так що, мої любі, з Богом.